Лікарі Центральної районної лікарні борються за життя маленької дівчинки, яка народилася на 28-му тижні вагітності. Вага цієї крихітки лише 980 грамів. Її життя зараз повністю залежить від медичного обладнання. Лікарі розповідають, що за останні 10-15 років це перший подібний випадок в Любашівському районі.
Вона мала бути ще 12 тижнів в утробі матері, тому це передчасні пологи. Вага при народженні 980 грамів. Тобто це недоношеність четвертого ступеня, функціональна незрілість. І за останні 10-15 років у нас таких маленьких дітей ще не було.
На даний час дитина знаходиться в куветі. Це інкубатор для недоношених дітей, в якому забезпечені всі умови для життєдіяльності дитини. Лікарі не відходять від дівчинки ні на хвилину. Поряд знаходиться і її мати.
Сильно зараз мені тяжко, ну я не знаю взагалі. Сильно боюсь, щоб з малою нічого не случилось.
Під наглядом лікарів дитина знаходиться вже 7 днів. За цей час її стан стабілізувався.
Дитина стабілізована, вона вже через зонд одержує грудне молоко, вона може вже харчуватися, продовжується інфузійна терапія, вводимо ліки.
З першим етапом виходжування недоношеного маляти любашівські лікарі справилися з честю. І вже найближчим часом дівчинка буде направлена до обласної дитячої лікарні. Дитина буде під наглядом лікарів до того часу, поки не набере потрібну вагу. Попереду тривале та дороговартісне лікування.
Ми з честю, я думаю, справилися з першим етапом і є надія, що в майбутньому все буде добре. Однак виходжування таких маленьких немовлят – це дуже складна медична проблема, яка потребує багато засобів і дуже великої тривалість лікування, тому ще багато чого попереду. Ну, перший етап, перших 7 днів пройшли і досить таки успішно.
Піклується за дівчинкою голова Любашівської районної державної адміністрації Тетяна Скапровська. Для цієї сім'ї лікування дитини є матеріально важким, тому голова районної державної адміністрації просить про допомогу одеських волонтерів.
Коли ця дівчинка народилася, я відвідала її і маму. Вона тоді була трошечки більша, ніж зараз. Зараз вона схудла на 170 грам, ну це нормально, це дев'ятий день від дня народження. Материнський інстинкт вже вийшов, материнський імунітет вже вийшов, залишився, вона зараз сама бореться за життя. Вона самостійно дихає. Кажуть, що якби це був, лікарі мені сказали, що якби це був хлопчик, він би не вижив, тому що дівчатка більш краще чіпляються за життя. Я щодня телефоную лікарю, пану Касєвичу, цікавлюся, як стан дівчинки, колись буває краще, буває гірше. Зараз проводяться переговори, щоб забрати її на Одесу.
І, в принципі, материнське молоко є, її годують через спеціальні такі трубочки. Ви бачите дитинку, яка вона маленька, потреба в памперсах є, деякі ліки вже треба закуповувати, тому що перший час достатньо було материнського молока, зараз буде суттєве лікування. Тому навіть ті самі кремчики, для там, одяг для батьків це, ну, матеріально досить таки важко. Я думаю, що ми чимось будемо допомагати. Сотня далі Северин, наша жіноча організація одеських жінок вже купила трошки памперсів. І ми розраховуємо, що і інші люди допоможуть цій дитинці вижити. Вона дуже хоче жити, вона чіпляється за життя. Лікарі і медсестри кажуть, що вона просто боєць.
Маленька дівчинка Настя впевнено бореться за життя. Для сім'ї лікування дитини є матеріально важким. Допомога всіх небайдужих є дуже важливою. Тому, якщо ви бажаєте чимось допомогти, звертайтеся чи то в лікарню, чи в районну державну адміністрацію. Подаруймо дитині шанс на життя.